Таксист із двома пасажирами рухався саме цією вулицею. Аж раптом дорогу водієві перегородили невідомі на темній іномарці. Декілька молодиків спортивної статури один за одним почали розстрілювати автівку з людьми усередині. Залишки крові та численні уламки скла і досі привертають увагу та лякають випадкових перехожих.
Події у самому центрі міста розгорталися наче за сценарієм голівудської кінострічки. Гонитва нічними вулицями, розстріляна автівка, поліція, медики і численні плями крові поміж гільз та уламків скла. Валерій працює таксистом, згадує той вечір не без жаху в очах. Каже, саме збирався їхати додому, але взяв, мабуть, останнє у своєму житті замовлення. Працювати перевізником чоловік тепер страшенно боїться.
Я их это подобрал случайно. Ну как случайно, я подвозил клиента по этому адресу, и они во дворе были, попросили подвезти. У клиентов был конфликт с каким-то человеком на улице, с кем они встречались. Потом они сели в машину, мы поехали. Мы повернули на Буденного, и они там подрезают, дорогу перекрывают, а вторые сзади блокируют. Выскакивают с автомобиля и начинают стрелять.
Постраждалих терміново доправляють до реанімації з вогнепальними пораненнями. Ви тільки но вслухайтеся, з рук, тулуба та живота одного лише водія лікарі витягнули цілих 9 куль. Валерій дивом залишився живим.
Помощь оказана в полном объеме при поступлении. В настоящее время состояние средней степени тяжести. Ранящие снаряды из него удалены.
А от пасажири того злощасного таксі відбулися лише незначними подряпинами та переляком. Після огляду медиками молодика та його дівчину відправили лікуватися додому. У поліції вже розпочали розслідування за статтею хуліганство. Якщо нападників все ж таки знайдуть та затримають, їм загрожуватиме до 7 років ув'язнення.
Невідомий автотранспорт, зі слів таксиста, водія таксі, була марка BMW чорного кольору. Наздогнали автомобіль, вийшли з автомобіля і відкрили стрільбу з травматичної зброї по автомобілю Seat. Особи, які вчинили даний злочин, встановлюються. Встановлюються всі обставини скоєння цього злочину.
У поліції розглядають одразу декілька версій конфлікту. Ймовірно, пасажири таксі посварилися з кимось через грошовий борг, але є й інша, про яку сам перевізник говорити на камеру боїться. Можливо, його клієнти замішані у наркотичних схемах і розбірках, випадковою жертвою яких і став Валерій.